3 березня Болгарія відзначила національне свято – річницю визволення від османського ярма. Цю дату святкують не лише в Болгарії, а й на Бесарабії, адже саме тут мешкає величезна кількість болгар-переселенців. На честь чергової річниці зранку в Ізмаїлі біля пам'ятника болгарському революціонеру Христо Ботєву відбувся урочистий мітинг. У ньому взяли участь члени болгарської громади «Свята Софія», ректорат Ізмаїльського державного гуманітарного університету, викладачі та представники болгарської культури. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність тоді, і тих, хто помер нещодавно, відстоюючи свободу та територіальну цілісність України у боротьбі з російськими окупантами.
Сегодня мы бажаємо всім нам миру, скорейшего, так сказать, визволення наших територій, завершення війни та всем, сказать, спокойной, так сказать, жизни. У нас тяжелый период развития нашей державы. То мы можем сказать, что болгары принимают активное участие в этих процессах, и думаю, что все это приведет к освобождению нашей Украины и, соответственно, мирному развитию нашей державы.
В знак шани до підніжжя пам'ятника національного героя Христо Ботєва відбулося урочисте покладання квітів. Продовжилося святкування в IT-центрі Ізмаїльського державного гуманітарного університету, де відбулася лекція, присвячена новим історичним фактам щодо ролі бесарабських болгар у визволенні Болгарії.
Причому ми не налаштовані переосмислювати певні історичні факти. Ми просто-напросто намагаємося сприяти критичному мисленню, критичному осмисленню безпосередніх тих подій, які сприяли визволенню Болгарії. Наша молодь, сучасна молодь – це представники полікультурної української Бессарабії, болгари, гагаузи, молдавані, румуни, українці, росіяни мають знати реальну історію.
Лекцію на базі архівних матеріалів підготували представники профільної кафедри університету на чолі з кандидатом історичних наук, доцентом Іваном Татариновим. Мова йшла переважно про болгарське ополчення та участь бесарабських болгар у визвольній війні.
Це надзвичайно цікава, з одного боку, з іншого боку, і трагічна історія, але вона в повній мірі показує, наскільки болгарський народ хотів звільнитися від багатовічного іга, а з іншого боку, і показує, яким було справжнє відношення російського командування до своїх болгарських союзників. Ми бачимо З історичних документів, зі спогадів сучасників про те, що болгарським ополченцям давали гіршу зброю, їх використовували на найважчих участках фронту, і загалом саме болгари заплатили найбільшу ціну за своє визволення.
Крім цього, в ході дискусії сучасники заперечили ряд міфів радянської та російської пропаганди, які довгий час твердили про свою безпосередню участь у визволенні Болгарії та їхній перемозі над османським ігом.
Як сьогодні зазначив професор Карайванов із Софії, і справді більша частина людей, які брали участь у визволенні Болгарії, це взагалі були етнічні українці, болгари, молдавани, і лише 10% це були росіяни. Тому казати, що Росія і русські врятували Болгарію від османського іга, це абсолютно неправильно і несправедливо. А наше завдання істориків якраз таки боротися з цими історичними міфами і встановлювати історичну справедливість.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.